Сьогодні ми говоримо про гель Абсолютний ліфтинг, про те, як він працює з мікрострумами. Основне, що хочу сказати, що це засіб номер один для проведення процедур мікрострумової стимуляції. І фішка в тому, що можна проводити процедури мікрострумів з будь-яким обладнанням. Ми тестували його на українському, на європейському, на американському і навіть з китайським обладнанням були проведені безліч процедур, одинаково добре працює з будь-якими мікрострумами, як моно, так і біполярні мікроструми. Це гель українського виробництва на основі європейської сировини та рецептур. Це гель, який не містить парабенів і не містить віддушок з високим токсичним потенціалом. А тепер найцікавіше. Розберемося, що саме відбувається зі шкірою, коли ми робимо процедуру мікрострумової стимуляції з гелем Абсолютний ліфтинг. На рівні дерми активується робота фібробластів, підвищується синтез глікозаміногліканів та горизонтально структурованого колагену, а також відмічається розщеплення старого нефункціонального колагену активованими колагеназами. На рівні епідермісу відновлюється регенераторна функція клітин, що дозволяє знизити трансепідермальну втрату вологи, і про це ми поговоримо більш детально трішечки пізніше. На рівні меланоцитів іде прискорена деградація меланіну та знижується сама секреторна активність меланоцитів, що сприяє освітленню пігментації, і це досить добре видно не тільки при проведенні апаратних методик з гелем Абсолютний ліфтинг, а навіть при масажних техніках, які ми виконуємо з гелем Абсолютний ліфтинг.
Ну а далі
Найцікавіше. При застосуванні гелі Абсолютний ліфтинг виникають досить такі цікаві і приємні відчуття, які сприймаються як такий легенький холодок, або таке відчуття поколювання, ніби ти на морозі, або для тих, хто робив ін'єкційні методики і знає, що таке аплікаційна анестезія, то от відчуття дуже схожі на це. Це відбувається за рахунок того, що в епідермісі знаходяться вільні нервові закінчення, які реагують на незначні коливання кислотно-лужної рівноваги, і ці вільні нервові закінчення подають сигнал в мозок, і мозком це сприймається як оце таке цікаве відчуття поколювання на морозі. Чому він такий крутий? Бо може підсилити регенераторну функцію шкіри, про яку я щойно згадувала. Регенераторна функція або функція оновлення шкіри – це процес, який в певний період часу може сповільнюватися і проявлятися такими негативними наслідками, як зморшки, пігментація, втрата пружності шкіри. І завдяки гелю Абсолютний ліфтинг, коли ми його використовуємо зі струмовими процедурами або з масажними техніками, Там відбувається певна магія. А якщо точніше сказати, то завдяки незначним коливанням pH відбувається більш активний синтез ферментів, які залучені в процесі оновлення шкіри. В процесі такого пробудження клітин шкіри виділяється дуже багато різних сигнальних молекул. Це фактори росту, медіатори запалення, вазоактивні речовини. Під впливом факторів росту активуються фібробласти, які і сприяють синтезу колагенових волокон. І як наслідок, після застосування гелю «Абсолютний ліфтинг» з апаратними методиками чи в якості масажного засобу, ми спостерігаємо підвищення пружності, еластичності шкіри після першого застосування. Розгладжуються зморшки дрібні, глибокі стають менш виражені і освітлюється пігментація. За рахунок посиленого синтезу епідермальних ліпідів відновлюється структура епідермального бар'єру і в результаті підвищується захисна і вологоутримуюча функція шкіри, тобто йде зниження трансепідермальної втрати вологи. Активуються ферменти, які послаблюють міжклітинні зв'язки та посилюється проникнення гіалуронової кислоти в глибокі шари шкіри. Такий процес перебудови для шкіри проходить абсолютно нормально, вона відновлюється і виглядає набагато краще після застосування гелю «Абсолютний ліфтинг».